Християнин розпочинає день молитвою, яка мала би бути неустанним порухом його серця. Прославляє нею Бога і дякує йому за черговий день життя, довіряє йому і всі свої вчинки, а також просить про їхнє освячення. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом 143. Дай мені вранці відчути твою милість, бо на тебе я покладаю надію. Покажи мені дорогу, якою йти маю. Бо до тебе я спрямував свою душу. Псалом 143. Заклик до прославлення Бога. Ходімо Господу заспіваємо, вигукуймо скалі нашого спасіння, прийдімо в Його присутність із хвалою і радісно йому пісні співаємо. Адже Господь Бог величний, Він великий цар над усіма богами, в Його руці земні простори, йому вершини гір належать, і море Його, він Його створив. І суходіл утворили його руки. Ходімо, поклонімось, припадімо, і впадімо на коліна перед Господом, який сотворив нас. Адже Він є наш Бог, ми народ Його пасовиська, отара під Його рукою. Сьогодні, коли почуєте Його голос, не робіть закам'янілими серця ваші, як біля мериви в день маса в пустелі, де спокушали мене батьки ваші, вони випробовували мене, хоча мої діла узріли. Псалом 95. Пожертвування дня, Господи, все, що я роблю, нехай наповни Твоя любов. Господи мій і Боже мій, ось я кличу Тебе, наповни духом Твоїм усе, що я роблю, наповни Твоєю труд трудного дня. Постійно прошу Тебе, забери від мене всю злість, обдаруй покорою, витривалістю та самозреченням. Господи, усунь усе, що перешкоджає мені в пошуках Тебе, даруй тишу, яка спочиває в тобі. Обдаруй мене Твоєю радістю, нехай вона мене огорне, як невгасиме полум'я, і посеред того, що тяжке, і посеред того, що болить. Обдаруй мене світлом, щоб воно проникнуло крізь темряву, у якій люди забули про тебе. Обдаруй мене мужністю в діянні, терпеливістю у виконанні щоденних обов'язків, витривалістю, коли плоди моєї праці приховуєш від мене в таємниці твоїх намірів. Господи, прийми цей день. І всі дні мого життя, все, що я роблю, нехай наповнить Твоя любов. Амінь. Присвячення себе серцю Ісуса. Обожествене серце Ісуса. Жертвую Тобі через непорочне серце Пресвятої Діви Марії, всі молитви, справи і хрест сьогоднішнього дня як відшкодування за всі мої гріхи. Єднаю їх з усіма намірами, в яких ти сам жертвуєш себе за нас на вівтарі. Приношу їх тобі за святу церкву. За навернення грішників і в усіх намірах, визначених церквою на сьогоднішній день, за мою сім'ю, особливо за моїх батьків, родичів, друзів, як живих, так і померлих. Амінь. Молитва про добрий день. Господи, у тиші дня, що настає, приходжу благати Тебе про мир, мудрість і силу. Прагну дивитися сьогодні на світ очима, сповненими любові, бути терпеливим, тихим і мудрим. Хочу дивитися на твоїх дітей і бачити їх так, як ти їх бачиш, і знаходити в них те, що добре. Дай мені таку радість, щоб усі, кого я сьогодні зустріну, відчули твою присутність, і нехай я буду для всіх хлібом, як ти є ним для мене кожного дня. Амінь. Молитва святого Бернарда Пам'ятай о наймилостивіше Діво Маріє, що нечувано віку, Аби ти відкинула того, хто під твій захист прибігає, твоєї помочі слізно благає, заступництва Твого просить. Натхнений цією впевністю до тебе, діво над дівами і мати, я, грішник, з плачем прибігаю до тебе, приходжу і стаю перед Тобою. Мати слова, не погорди моїми словами, але почуй їх милистово і вислухай. Амінь. Молитва до Ангела Хранителя. Ангели Божий, хранителю мій, Богом даний мені. Щиро благаю тебе, просвіти мене сьогодні, вбережи від усякого зла, заохочуй до добрих учинків і веди спасенною дорогою. Амінь. Ранкові молитви в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Поклоніння при Святій Тріці. Отче предвічний, прославляю тебе як мого Творця, прославляю твою любов і безмірну доброту, бо ти з висоти своєї величі. Волів зглянутися на цей земний порух і вчинити його на свій образ та подобу, покликавши мене до життя. Ісусе Христе, предвічне Слово, прославляю тебе як мого відкупителя, рівний Небесному Отцю в Божественній природі, Ти через матір став подібним до нас. Ти став слугою, щоб своїм убогим життям, ганебною смертю та славним Воскресінням навчити нас, що в житті ми маємо покутувати, а смерть прийняти зі смиренням, щоб через Воскресіння увійти в славу Божих дітей. Святий Духу, славлю тебе, як джерело мого освячення. Ти, очистивши мене від гріхів вогнем своєї святої любові, приходиш до мого серця, щоб сповнити моє життя святістю, яка лине від Отця і Сина, і удостоїти мене участі в їхній славі. Амінь. Подяка Богові. Отче предвічний, дякую тобі за благодать життя. Ти з такою великою любов'ю створив мене і з такою великою терпеливістю підтримуєш мене. Дякую тобі за те, що ти оберігав мене цієї ночі, і даруєш мені новий день життя, щоб я тобі служив і прославляв твоє ім'я. Сину Божий, дякую тобі за те, що труди Твого життя, і твоя мука та смерть стільки разів оберігали мене від пекла. Святий Духу, дякую Тобі за дари і благодаті, які ти так рясно вливаєш у мою душу, і хоч я їх часто занедбую, ти без кінця відновлюєш у мені своє життя. Амінь. Благаймо Бога про прощення. Отче предвічний, пробач мені, що я так часто використовую для гріха душу і тіло, які ти дав мені у своїй доброті, та оберігаєш у своєму милосерді. Сину Божий, пробач мені мою недбалість і негідність, що я так мало навчився від святого прикладу Твого життя. Пробач мені, Господи. Що мало жив євангельськими радами, пробач мені, Господи. Що ти не знаходив у мені плодів твоєї благодаті і святих таїнств, які я приймав. Пробач мені, Господи. Святий Духу, яви мені своє милосердя і прости мені, що стільки разів я гордував твоїм натхненням і світлом. Пробач мені, Святий Дух, що був глухий до Твого голосу та голосу власного сумління. Пробач мені, Святий Духу, Амінь. Молитва пожертвування Богу і себе, і своїх вчинків. Отче предвічний, віддаю тобі всі свої сьогоднішні вчинки. Хочу все робити для тебе, незважаючи на те, що це принесе мені радість і задоволення. Тобі, предвічне слово, жертвує всі думки і слова, та вже зараз відкидаю ті, які будуть пусті і непотрібні. Тобі, Святий Духу, присвячую почуття свого серця, відрікаюся від безладдя, викликаного моєю схильністю до зла і створеною людською природою. Вагну лише святості і любові, якими ти мене обдаровуєш. Предвічний Отче, вдосконалюй мою душу. Божий сину, підтримуй мене, святий Духу, освіти мене, Пресвята Трійце, заповни мене своїм життям. Амінь. Молитва до Непорочної Матері, О Марія, непорочна Діво, Ти вірна, шанувальниця Небесного Отця, придивна мати Божого Сина та обручниця Святого Духа. Пробуди в моїй душі ті святі почуття, які тебе оживляли, коли ти роздумувала у своєму серці над об'явленими тобі таємницями. Допоможи мені, щоб разом з усіма святими, які прославляють Пресвяту Трійцю, я глибоко роздумував над істинами про твого сина і мого Спасителя. Амінь. Прохання про благословення дня, Господи Боже Всемогутній, який дозволив мені побачити початок цього дня. Оберігай мене сьогодні своєю силою, щоб не впав я в гріх. Нехай мої вчинки будуть виконанням закону Твоєї справедливості, а мої думки та слова наближають мене до цього закону. Господи Боже, царю неба і землі, веди мене сьогодні і освячуй. керуй мною і володій. будь Господом мого серця, тіла і думок, щоб усе, що я сьогодні говоритиму і робитиму, було за Твоїми заповідями. Дай мені Спасителю світу, щоб я з твоєю допомогою осягнув спасіння і свободу, котрі живеш і царюєш на віки вічні. Амінь.